Історія житла для малят. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про історію житла людей. Яким воно було тисячоліття тому, як воно змінювалося і яким воно є наразі. Ну що ж, почнемо. Багато тисячоліть тому давню людину оточували ліси, гори і навіть пустелі. Тому людина почала шукати, де б їй заховатися і облаштувати житло, і знайшла печеру. Печера – це перше житло людини. Але печеру не всюди можна було знайти. Тоді людина здогадалася побудувати курінь. Курені будували з молодих дерев і гілля, а потім вкривали листям або шкірою тварин. У місцях, де не було печер і дерев для куреня, людина робила землянки. Під землею жити було некомфортно, сиро і темно. З часом люди почали будувати житло з тих матеріалів, які їх оточували. Це мазанка, хата з глини. Наша українська хата теж має таку назву, бо в її будівництві використовували глину. А це будинок зі снігу, іглу. Як ви вважаєте, чи зручно було людям жити в таких будинках? Поміркуйте. Промайнули сторіччя, і людина навчилася використовувати товсті стовбури дерев. З'явилися дерев'яні будинки. А з часом вигляд житла змінювався, оскільки кожний господар хотів зробити свою домівку красивішою. Минали часи, і люди спробували використовувати в будівництві житла каміння. Так з'явилися кам'яні будинки. А після винайдення цегли житло почали будувати з неї. Це цегляний будинок.
Зараз ми мешкаємо в сучасних багатоповерхових будинках. Майстерність будівельників покращується, і матеріали для будинків стають міцніше і, найголовніше, безпечнішими. Давайте з вами повторимо, з яких матеріалів будували житло. Це житло побудовано з глини. А це житло з чого? Зі снігу. А це житло побудовано з чого? Дерево. А це житло побудували з чого? З каміння. А це житло побудовано з чого? З цегли. А ви знаєте, що будинки за кількістю поверхів можуть бути різні. Якщо в будинку один поверх, він одноповерховий. А якщо два поверхи, то будинок двоповерховий. А якщо поверхи три, який? А якщо чотири? А цей будинок з п'яти поверхів. Він який? У цьому будинку 9 поверхів, значить, він який? А в цьому багато поверхів, значить, він який? Такі високі будинки називають хмарочосами. Послухайте, хмарочос. Чому так називають? Молодці! Ви сьогодні дуже постарались.